Привіт, діточки! Сьогодні я вам пропоную пограти у гру "Лагідні слова". Спочатку я назву слово, а потім вимовлю його лагідно. Послухайте, будь ласка, уважно і спробуйте повторити за мною. Сонце, сонечко, хмара, хмаринка, дощ, дощик, лист, листочок, квітка, квіточка, дерево, деревце, гілка, гілочка, жук, жучок, пташка, пташечка, вітер, вітерець. А тепер спробуйте казати самостійно. Сонце, хмара, дощ, лист, квітка, дерево, гілка, жук, пташка, вітер. Молодці! Я сподіваюсь, що у вас вийшло. Тож грайте у цю гру, і у вас обов'язково вийде казати лагідні слова самостійно. Дякую вам за роботу. До побачення!